Ей, йоу! Зараз буду розмальовувати разом з вами ось такий арт. Бачите, коротше, такий арт буду розмальовувати, і тут ні ясні, ні чіткі контури. Я зараз візьму лінер і розведу, коротше, більше контурів. Чіткі, ясні вони будуть. Так що приємного вам перегляду. А з вами буде Тіпочок. І, будь ласка, підпишіться на канал. І да, до речі, фонова заставочка моя. Точніше, фоновий малюнок. О, боже, не треба його чіпати, бо ще впаде на мене. Коротше, з вас підписочка, лайкосик і приємного перегляду. Погнали!
Офигенный Халк получается. Да ты что, красавчик який. Вау. Получается Халк і містер Тор. І Тор стоїть. Чогось вони тут стоять, незрозуміло. Але ми потім придумаємо до цього арта якусь історію. Ну, Халк крутий, крутий Халк. Коротше, ось так як виходить. Вже розмалювати його, точніше контури навести. Трохи почав уже Тора наводити йому контури. Ну, я так розумію, вони чекають битви, але тут якась розруха твориться. Або вони між собою б'ються, або вони вже після атаки відбили атаку і чекають наступну.
Це таке предположення в мене є. Але дуже крутий арт получиться. Дуже-дуже. Я вже хочу його починати розмальовувати, вже не можу дочекатися. Ось уже як я розмалював контур Тора. Його плащ розмальований, якщо чесно. Залишилося ще трохи розмалювати цей контур. Його Халка ногу, Тора ногу, землю. Мені дуже, до речі, кстати, погано працюю з землею. З землею, з металом, з сірими кольорами. У мене не сильно зараз ще виходить. Ну, ось так, коротше. Далі буде. Ось уже розмалював всі контура. Зараз понесеться розмальовка персонажів. Поки тут трохи непонятно, що тут де происходить, але коли розмалюється, буде більше детальніше. Халк і Тор. Я погнав. І ось почалася розмальовка. Почалася, почалася, почалася. О, до речі, непогано вийшло в мене розмалювати дим. Чи пил, чи дим на цьому арті. Плащ, який розвивається. Там, мабуть, вітерець дує. Ну да, вітерець дує, і тут якраз туди дим відходить. Ну, коротше, такий ось арт. Буде круто, буде круто. Ось як виходить у мене Халк повністю розмальований. І Тор. Дядя Тор. Ну, не повністю, ще й нога його торчить. Ну, прикольно виходить. Ну, мені дуже подобається. Але трохи щось якесь лице в Тора якісь такі грубі черти, коротше. Ну, таке є, яке є вже.
І так, я розмалював цей арт. До мене кошка, кстати, хоче сюди залізти. Не знаю, запригне, не запригне, ну, коротше таке. Розмалював цей арт. <coughs> Вибачаюсь. Ось такий він вийшов. Я потім фото поставлю, покажу. Коротше кажучи, получився дуже непогано. Дуже-дуже класно. А, до речі, кошка залізла. Так, кошка. Быстро звідси, тому що о, це не твій час. <laughs> Ще завалить штатив, впаде тут все як завжди. Ну, коротше. Класний, коротше, арт. А, да, до речі, класний арт. І я хочу поекспериментувати. Вилажу відео. Сьогодні 13 травня. І, виходить, вилажу відео коротенькі. Зараз, на даний час. У мене ще залишилось там декілька відео виложити. Але я за день виложу 5 відео сьогодні. Підписалась на даний час одна людина на Ютубі. Я, до речі, дуже-дуже-дуже-дуже дякую. І всі, хто підписується. Блін, да що ж таке з цією кошкою? Лайкає, коментує. Дякую вам. Я кожного ціню, кожного підписника дуже ціню. Так. Дякую вам. І чим більше буде нас, таких розмальовщиків, таких типочків, як я, тим скоріше я почну ці малюнки розігрувати. Ці арти. Ну, якщо комусь це цікаво буде. Ну, ми це потім проведемо якісь. Ну, це недалеке, далеке майбутнє. Це потрібно хоча б то, я ж кажу, хоча б то 2000 підписників. Але у мене на даний <laughs> час. Ну, Київ не зразу строївся, я вважаю. На даний час у мене 49 підписників. Ну, я не, як то кажучи, не розстраююсь. Я буду далі працювати, так сидіти. Тихо, не прыгать сюди. Не прыгай, кошка хоче запригнути. Так що ви дивіться, ставте лайки. Та, до речі, її звати Тигриця. І в неї більше в Тіктокі. У мене, до речі, є Тікток. І, ну, я кому цікаво, колись, ну, колись я покажу свій Тікток по малюванню, ну, там ідентично майже все. Я покажу, тихо сидеть, свій вам Тікток і Тікток, блін, Тигриця, иди сюда.
І TikTok Тігріця, називається Тігровоха. Ну, у неї там більше підписників, чим в мене в TikTok на розмальовці. Нема там нічого такого, скажу. Ну, просто мило, красиво таке, короче. Прикольно. Я за тобою слежу, щоб ти не запрыгнув. Тобі лучше он зніми камеру, як мене там видно, бо я там геть зовсім себе не бачу. Ну, тихо, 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 тихо. Короче, буду закінчувати. З вас, будь ласка, підписочка. Я дуже вас ціню, дякую вам. Дуже для вас стараюсь і ночами сижу розмальовую. Ви бачили, як вона сюди хоче запригнути. Це просто ужас. Якщо вона запригне, завалиться і. Опа! Що? <laughs> Короче, і за вас і провтикався. Все, короче, давайте. Тигриця. Іди гуляй зараз. Фух, короче, про що я? Дуже кожного ценю. Короче, весь мені кадр, все мені весь ролик запорола ця тигриця. Ну, це таке. Кожного ценю. Дякую, що лайкаєте, дякую, що дивитесь. Дякую. Оце крінжану.